Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Пропоную обрати того єнотика, який схожий на вас. Ми з вами закінчуємо досліджувати розділ «Письмове додавання і віднімання трицифрових чисел в межах тисячі». Тема сьогоднішнього уроку – математичні задачі та дослідження. Розгорніть робочі зошити, запишіть двадцять сьоме січня, класна робота. Натисніть на паузу. Прочитайте сім чисел, які записані на дошці. Запишіть ці числа у порядку зростання. Натисніть на паузу. Перевіряємо. Найменше число – це сто п'ять, далі двісті, триста дванадцять, чотириста, шістсот сорок вісім, сімсот двадцять п'ять і дев'ятсот п'ятдесят. З чисел склади три вирази на додавання або віднімання, обчисли ці вирази у стовпчик. Наприклад, я взяла число дев'ятсот п'ятдесят і число шістсот сорок вісім. Склала вираз на віднімання. дев'ятсот п'ятдесят мінус шістсот сорок вісім. Отримала триста два. Ваше завдання записати свої три вирази або на додавання, або на віднімання, використовуючи ось ці числа. Натискайте на паузу. Сьогодні ми з вами працюємо на сторінці сто двадцять першій підручнику. Завдання під номером вісімсот дев'яносто вісім. Чи правильно виконали дії? Отже, нам необхідно з вами обчислити вираз, перевірити і звіритися з підручником. Запишіть посередині вирази вісімсот дев'яносто вісім. сто п'ятдесят п'ять плюс триста тридцять шість. п'ять плюс шість буде одинадцять. один записую, один запам'ятовую. п'ять плюс три буде вісім, та ще один буде дев'ять. три плюс один буде чотири. Сума чисел чотириста дев'яносто один. Як я можу перевірити? Ми пам'ятаємо, що вираз на додавання можна перевірити, склавши вираз на, на віднімання. Для цього від суми від чотириста дев'яносто одного я можу відняти будь-який з доданків, перше або друге. Мінус сто п'ятдесят п'ять.
Підкреслюємо. Від одного я не можу відняти п'ять, позичаю десяток. одинадцять мінус п'ять буде шість. Було дев'ять, стало вісім. вісім мінус п'ять буде три. чотири мінус один буде три. триста тридцять шість. Звіряюся з другим доданком. триста тридцять шість. В підручнику теж обчислено правильно. Відступаю вправо три клітинки, записую наступний вираз. шістсот вісімдесят два мінус двісті сорок вісім. Підкреслюю. Від двох я не можу відняти вісім, тож позичаю десяток. дванадцять мінус вісім буде чотири. Було вісім, стало сім, сім мінус чотири буде три. шість мінус два буде чотири. Різниця чисел чотириста тридцять чотири. Дію віднімання я можу перевірити, склавши вираз або на додавання, або на віднімання. Складу вираз на додавання. Для цього мені треба до різниці додати від'ємник. Записую чотириста тридцять чотири плюс двісті сорок вісім. Підкреслюю. вісім плюс чотири буде дванадцять, два записую, один запам'ятовую. чотири плюс три буде сім, та ще один буде вісім. чотири плюс два буде шість. Сума шістсот вісімдесят два. Звіряюся з зменшуваним шістсот вісімдесят два. Так, в підручнику різниця чисел чотириста тридцять чотири. І в підручнику у нас правильно. Відступаємо вниз одну клітинку, записуємо наступний вираз на додавання чотириста вісімдесят дев'ять плюс двісті сорок три. дев'ять плюс три буде дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс чотири буде дванадцять, та ще один, тринадцять, три записую, один запам'ятовую. чотири плюс два буде шість, та ще один, сім. Сума чисел сімсот тридцять два. Перевіряю. Від семисот тридцяти двох віднімаю будь-який з доданків. чотириста вісімдесят дев'ять. Підкреслюю.
Від двох я не можу відняти дев'ять, позичаю десяток. дванадцять мінус дев'ять буде три. Вже не три, а два. два мінус вісім. Від двох я не можу відняти вісім, позичаю у сотень. дванадцять мінус вісім буде чотири. шість мінус чотири – два. Звірюся з другим доданком двісті сорок три. Ми отримали сімсот тридцять два в підручнику сімсот тридцять два. Теж правильно. Відступаємо три клітинки вправо, записуємо останній вираз. чотириста шістдесят мінус сто сімдесят чотири. чотириста шістдесят мінус сто сімдесят чотири. Від нуля я не можу відняти чотири, позичаю десяток. десять мінус чотири буде шість. Було шість, стало п'ять. Від п'яти я не можу відняти сім, позичаю у сотень. п'ятнадцять мінус сім буде вісім. Було чотири, стало три, три мінус один буде два. Різниця чисел двісті вісімдесят шість. Перевірю. Я можу від найбільшого числа відняти результат, тобто від зменшуваного відняти різницю. Запишу чотириста шістдесят мінус двісті вісімдесят шість. Підкреслюємо. Від нуля не можемо відняти шість. Позичаємо десяток. десять мінус шість буде чотири. Було шість, стало п'ять. Від п'яти не можна відняти вісім, позичаємо у сотень. п'ятнадцять мінус вісім буде сім. Було чотири, стало три. три мінус два буде один. сто сімдесят чотири. Від'ємник сто сімдесят чотири. Отже, вираз ми обчислили правильно, отримали двісті вісімдесят шість, а в підручнику триста вісімдесят чотири, а має бути двісті вісімдесят шість. Наступний вид роботи – це самостійна. Самостійна робота протягом дев'яти хвилин вам необхідно записати і обчислити всі вісім виразів. На своїх годинниках засікіть час. Натисніть на паузу.
Самостійна робота завершена. Зробимо самооцінювання. Намалюйте зелений кружечок, якщо вирази видалися для вас легкими. Жовтий кружечок, якщо іноді виникали труднощі. І червоний, якщо вам необхідно над чимось ще попрацювати. Зараз пропоную вам трошки відпочити і виконати вправу для розвитку міжпівкульних зв'язків. Спритні долоньки. Молодці, трошки відпочили. Перейдемо до задачі. Послухайте умову задачі. У суботу Макдональдс відвідало двісті сорок шість осіб, а у неділю на дев'яносто чотири особи більше. Скільки всього осіб відвідало Макдональдс за два дні? Прочитайте умову задачі для себе, натисніть на паузу. Отже, про що йдеться в умові задачі? В умові задачі йдеться про Макдональдс. Скільки осіб відвідало Макдональдс у суботу? двісті сорок шість. А у неділю? На дев'яносто чотири особи більше. Про що запитується в задачі? Скільки всього осіб відвідало Макдональдс за два дні? Запишемо посередині задача. Задача без номеру, так як не взята з підручника. Задача. І запишемо коротку умову. Перший день – це субота, значить ми пишемо у суботу. Скорочую, ставлю крапочку. Знизу у неділю. Скорочую, ставлю крапку. У суботу відвідало двісті сорок шість осіб.
А у неділю на дев'яносто чотири особи більше. Нам це відомо скільки? Ні, значить, невідомо. Але сказано, кома, на дев'яносто чотири особи більше. Або можна поставити буковку Б. Ніж. Слово ніж ми замінюємо завжди з вами стрілочкою, накресліть під лінійку олівцем. Задача запитується, а скільки всього осіб відвідало Макдональдс за два дні? Отже, ми креслимо фігурну дужку. Невідомо скільки осіб. І так, дослідимо коротку мову цієї задачі. Скільки знаків питання вона містить? Два знаки питання. Отже, це задача проста чи складена? Складена. Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання задачі, скільки всього осіб відвідало Макдональдс за два дні? Ні. Чому ми не можемо? Бо не знаємо, скільки відвідало у неділю. Але що сказано про цей день? Що осіб відвідало на дев'яносто чотири більше, ніж у суботу. Можна дізнатися, скільки в неділю? Можна, якщо сказано на більше, це яка дія? Додавання. Записуємо першу дію. Пишемо слово спочатку розв'язання. І так, перша дія. Ми дізнаємося, скільки осіб відвідало у неділю. Для цього двісті сорок шість плюс дев'яносто під десятками, чотири під одиницями. Підкреслюю. шість плюс чотири буде десять. нуль записую, один запам'ятовую. дев'ять плюс чотири буде тринадцять та ще один – чотирнадцять. чотири пишу, один запам'ятовую. Вже не два, а три. три зношу. триста сорок в дужках. Осіб скорочую, ставлю крапочку, закриваю дужку. Відвідало у неділю. У неділю. Крапочка з комою. У суботу двісті сорок шість, у неділю триста сорок. Можна дізнатися, скільки за два дні? Якою дією? Додаванням записуємо друга дія. Нам необхідно до кількості осіб у суботу додати кількість осіб у неділю. двісті сорок шість плюс триста сорок. двісті сорок шість плюс триста сорок. Обчислюємо. шість плюс нуль буде шість, чотири, чотири, вісім, три, два, п'ять, п'ятсот вісімдесят шість в дужках осіб. Задачу розв'язали, отже, записуємо відповідь. Скільки? п'ятсот вісімдесят шість осіб відвідало Макдональдс. Угу. Так, відвідали Макдональдс за два дні. Крапочка. Допишіть відповідь, натисніть на паузу. І перейдемо до домашнього завдання. Вам необхідно підготуватися до діагностувальної роботи, яка у нас буде на наступному уроці. Для цього обчисли вирази на карті, а також виконай завдання. Накресли незамкнену ламану, що складається з чотирьох ланок. І замкнену ламану, яка містить на три ланки більше. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!